Толерантність у перемовинах з агресором заохочує його продовжувати агресію. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять дев'яте березня, субота. І у суботу на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «Субота. Головна подія». Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» я би хотів поговорити. Я думаю, що це нас всіх цікавить і це дійсно дуже і дуже важливо для України. Це питання припинення вогню і взагалі питання, буде чи не буде мир в Україні. Ну, протягом цього тижня, як, до речі, і минулого тижня, ну, було дуже багато подій, саме пов'язаних з цим питанням, з цією темою. Ну, була зустріч в Саудівській Аравії, Україна, українська делегація там двічі зустрічалася з делегацією Сполучених Штатів Америки, американська делегація зустрічалася з російською делегацією. І потім, як підсумок, ну, було оприлюднено дві угоди. До речі, вони відрізняються, я маю на увазі в підходах і України, і Росії. Там угода про припинення вогню на Чорному морі, там питання того, щоб комерційні рейси, судна, щоб вони могли спокійно там ходити. До речі, вони і так, в принципі, ходили після того, як українські морські дрони і удари ракетами «Нептун» вони вигнали за, як кажуть, поребрик Чорноморський флот Російської Федерації з Чорного моря. Тому це, ну, питання щодо Чорного моря якраз, думаю, дуже вигідно в першу чергу для Росії. Ну і питання щодо заборони завдавати удари по енергетичній інфраструктурі. Ну, Росія, до речі, цього не дотримується. І я не переконаний і думаю, що і не буде дотримуватися. Росія тягне час, висуває там певні умови. Ну, це, на жаль, склалося з самого початку, коли Дональд Трамп, його представники ще до початку зустрічей із російською делегацією, з українською делегацією зробили заяви щодо того, що питання НАТО не стоїть, що території, які були окуповані Російською Федерацією, вони ніби мають залишитися окупованими. Тобто не, вже фактично ті пункти, які могли би бути предметом для обговорення, пошуку якихось поступок з того чи іншого боку, вони вже були забрані з порядку денного тих майбутніх перемовин. Тому Путін починає висувати все більше і більше умовин, і, зокрема, після того, як в Саудівській Аравії домовилися про припинення вогню, він сказав, що має бути зняття санкцій на сільськогосподарську продукцію, на мінеральні добрива російські і так далі і тому подібне. Ну, тобто ще не вступила угода в силу, ще не почали вони виконувати, там взагалі мова йде про тридцять днів, ну уявіть собі, знімають санкції, проходить тридцять один день, І Путін знову починає вогонь. Тобто продовження бойових дій як на морі, так і, до речі, і всюди в інших місцях. А санкції вже ніхто не буде знову. Я думаю, навряд чи Трамп буде знову вводити санкції. І не дарма європейці, європейці в четвер, двадцять сьомого березня, збиралися в Парижі на саміт так званої коаліції охочих щодо підтримки України. Там чітко було заявлено, що вони не будуть санкції знімати. Про це сказав і Макрон, президент Франції, і Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії. Ну, до того ще і були заяви за день до того Європейської комісії, що до того часу, поки не будуть виведені російські війська з території України, тобто нема сенсу вводити санкції. Я думаю, що санкції, як, до речі, сказав і Макрон, і Стармер, їх треба тільки посилювати, бо це є одним із важелів примусу Росії до миру. Тому ця ситуація стосовно припинення вогню, стосовно майбутніх якихось мирних перемовин, ну, спочатку треба дійсно домовитись про припинення вогню, а потім вступити в якісь мирні перемовини. Я думаю, вона навряд чи в найближчій перспективі можливо, хіба що, хіба що. Там українська сторона, я маю на увазі Володимир Зеленський, там піде на всі умови, які виставляє Володимир Путін. До речі, напевне, на одну з умов він точно не піде, бо Путін, перебуваючи у Мурманську, заявив, що необхідно створити в Україні таку тимчасову адміністрацію під егідою ООН і провести тоді вибори демократичні, як сказав Путін. Ну, Путін демократичні вибори, ми розуміємо, що це навіть не смішно. Ну і після цього він от буде цією новою владою, яка буде обрана, підписувати мирну угоду. Тобто ми бачимо, що він реально затягує час. Ну, до речі, про це говорили і на саміті. І Кір Стармер, зокрема, що він затягує час, грає в ігри, ми не можемо собі це дозволити і чекати місяці і місяці. Але, на мою думку, саме от прийняття рішень на саміті щодо допомоги Україні, я думаю, в випадку збільшення допомоги, бо всі розуміють, що найкращий варіант, найкращу гарантію безпеки для України, в першу чергу, ну, окрім можливого розташування на території України там якогось обмеженого контингенту військових з Європи, їх там по-різному називають, там забезпечення, там миротворчі сили, ще якось по-іншому. Ну, в кінцевому випадку побачимо, як це все буде, хоча є країни, які можуть це зробити, хочуть, є країни, які хочуть, але не можуть, і є країни, які можуть, але не хочуть, як та ж Італія. Але головне, щоб вони нам допомагали фінансово, щоб вони нам допомагали озброєнням, і це також буде добре. Тому є чітке розуміння у європейців, що Ситуація щодо можливого припинення вогню і миру, вона десь там, ну, в перспективі, і тому і ці ж розташування миротворчих сил в перспективі треба посилювати українську армію. Саме посилення української армії озброєнням, надання фінансів для того, щоб зробилися всі необхідні закупки, я думаю, це і є от перше, що потрібно робити. Я так сподіваюся, що вони робити будуть. Стосовно саміту, ще раз хочу на ньому зупинитися, акцентувати один момент, бо там багато у нас появляється різних коментарів, що це е, саміт неохочих, що саміт, щоб поговорити. Ну, насправді, я з цим категорично не погоджуюсь. Не все так насправді просто, якби нам хотілося, чи тим бажаючих, які про таке пишуть, от взяв, захотіли, все зробили. Вони самі насправді ще не готові. Вони самі зараз тільки будуть запускати оборонний комплекс. Та ж Велика Британія ядерна країна, але в неї найменша армія там з часів Наполеона. Там менше вісімдесят тисяч, якщо не помиляюся, військовослужбовців. Ну, це ж не порівняно навіть з українською армією, не говорячи вже про російську. Тому їм, тому їм треба багато-багато зробити дій речей для того, щоб вони були готові. Але е, один момент, на мою думку, є дуже важливим е, цього саміту, це те, що вперше фактично Європа категорично не погодилася з позицією Сполучених Штатів Америки. Я маю на увазі от ці заяви Трампа щодо можливого скасування санкцій. Європа чітко заявила, що вони не збираються санкції скасовувати. Так, безумовно, там Угорщина буде намагатися, можливо, ще Словаччина заваджати Європейському Союзу продовжувати там кожні півроку ж це йде голосування. Але я думаю, що знайдуть механізми, і, зокрема, ті інші країни, крім Угорщини і Словаччини, якщо вони в себе односторонньому порядку ведуть ті самі санкції, я думаю, там це також буде неприємно для Російської Федерації, бо всі розуміють, і це видно, Путін, Путін дуже хоче все-таки скасування санкцій. Хто що б не говорив, там впливає, не впливають вони на економіку Росії, але, на мою думку, реально не впливають. Ну і ще один момент цікавий того саміту, це те, що Макрон публічно заговорив про роль Китаю, про те, що президент Китаю Сі Цзіньпін, він може відіграти важливу роль саме у тому, щоб мирний процес був тривалим. Він там навіть згадував про спільну цю пропозицію е, миру е, Китаю та Бразилії. І я думаю, що от е, відсторонення Сполучених Штатів Америки, намагання, щоб Європа не була присутня за столом переговорів, але бачимо, що вже не, незалежно того, хоче чи не хоче Трамп, Європа вже присутня, Європа ще може туди і запросити Китай, і це, на мою думку, достатньо такий цікавий момент.
Я от це хотів сьогодні вам про цю ситуацію сказати. Якщо у вас є якісь з цього приводу думки, не забудьте прокоментувати, поділіться ними. Не забудьте також поставити вподобайки, бо вони допомагають моєму YouTube каналу. До речі, дякую всім спонсорам, які підтримують мій YouTube канал. У кого є можливість, долучайтесь до підтримки мого каналу. Це потрібно для... Є такий алгоритм YouTube, для того, щоб канал могли дивитися найбільше людей. Ну, а ті, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!